У Садгорі згоріла історична синагога. Попередньо через навмисний підпал. Всередині повністю вигоріла центральна зала, релігійні книги та унікальні елементи інтер'єру. У громаді кажуть, пожежа стала не лише матеріальним, а й духовним ударом, адже будівля була важливим центром для багатьох людей. Подробиці далі. Вигорівша центральна зала, знищені релігійні книги та унікальні елементи інтер'єру. Так наразі виглядає синагога у Садгорі, в якій сталася пожежа через підпал.
На територію синагоги увірвався е, чоловік, який для цього зламав е, колодки на воротах. Е, потім йому вдалося проникнути всередину е, споруди. Е, в центральній великій залі він е, взяв е, багато книжок. Він е, звалив ці книжки посеред синагоги, там, де стояла біма. Це така, це такий постамент, так само дерев'яний, на жаль, він. Він запалив ці книжки. І е, я думаю, що мав при собі якусь займисту речовину або рідину, і полум'я охопило е, синагогу і наробило там великої біди.
Короткочасна відсутність охоронця стала критичною. Саме в цей час зловмисник проник всередину синагоги.
Був просто наглядач, сторож, який живе неподалік, і він е, е, за, за викликом завжди приходив, е, так само спостерігав. І реально він відлучався на, ну, на півгодини. Так само цього разу він, е, його не було десь хвилин двадцять буквально, да? Але цього стало достатньо для такого інциденту.
Охоронець Дмитро зреагував на дзвінок очевидців, та коли прибіг, синагога вже палала.
Я прийшов вже в останній момент. Позвонили люди, я прибіг, і я трошки спасав це, лив трошки води, але зрозумів, що безполезно, і приїхала пожарка.
За словами Михайла Крайса, кілька місяців тому чоловік, який підпалив синагогу, намагався пошкодити іншу церкву.
Наскільки мені відомо, він неповносправний і хворий. Крім того, десь декілька місяців назад він намагався зробити подібний напад на православну церкву. Він, у нього брали покази, жодного натяку на те, що він це зробив з якихось етнічних чи інших от таких спонукань, я не помітив.
Після того, як полум'я охопило будівлю, нападник не намагався тікати. Навпаки, залишався на місці та спокійно чекав, доки прийде охоронець. Про це розповідає сам Дмитро.
А він не йшов нікуди. Він сидів, чекав мене. Каже, я знаю, що ви маєте прийти.
Можете представити собі.
Всередині синагоги знищено найцінніше. Постраждала колекція релігійних книжок. Повністю вигоріла різьблена біма, обвуглили стіни й стеля з авторським розписом та складною декоративною технікою.
Не так багато, можливо, речей, як була нанесена дуже велика шкода, в тому числі матеріальна. Для того, щоб придбати от всі ці книжки, спонсор, член нашої громади, пожертвував п'ятдесят тисяч євро. Тобто це дуже коштовні речі. Так? Тепер далі. Ви бачите залишки е, біми, тобто оцього е, постаменту, який великий такий був дерев'яний, е, ручної роботи, різьблений там і так далі. Да? Він коштував тринадцять тисяч доларів. Ви бачите, як виглядає стеля. Вона була дуже гарна, біла, е, і е, оці розписи – це все ручна робота. Так само, е, так само от всі е, настінні розписи, і це, це дуже і дуже дорога робота.
Михайло Крайс зазначає, відновити такі роботи буде непросто. Майстрів, які здатні відтворити подібну різьбу та розпис – одиниці.
Ви уявляєте собі, яка проблема зараз знайти людей, які можуть ці роботи робити. Тобто тут потрібні непрості працівники. Так? Скільки грошей? Ну, я так для себе оцінив шкоду, яка нанесена нашій споруді. Ну, щось дуже орієнтовно, я думаю, що це порядка п'яти мільйонів гривень.
Головний рабин області наголошує, пожежа завдала болю всьому єврейському світу.
Поэтому эта синагога, это по моей территория. Конечно, это удар, кроме материальный, это более духовный удар. Как мы знаем, что весь мир уже на этого говорит, каждый еврейское сердце очень болит, как это может быть.
Під час повномасштабного вторгнення синагога стала прихистком для багатьох українців, які тікали від війни. І саме вони, і чернівчани, і ті, хто виїхав за кордон, першими відгукнулись та запропонували допомогу після пожежі, розповідає Михайло Крайс.
В перші дні великого вторгнення синагога наша була перетворена на величезний шелтер. Тут біля двох з половиною тисяч людей загалом пройшло через наш шелтер. І дехто тут перебував місяцями і навіть до півтора року, поки шелтер працював. І ці люди зразу відгукнулися. Я отримав двісті пропозицій, як з-за кордону, значить, від людей, які питають, чим ми можемо допомогти, і, можливо, там. І так само від наших чернівецьких.
Наразі у громаді збирають кошти на відновлення синагоги. Майстри та волонтери пропонують свою допомогу. А поліція тим часом встановлює всі обставини підпалу і вирішує питання про відповідальність чоловіка, який знищив одну з духовних перлин Садгори. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.